Це подвір'я. Буду плакати. Знімаю, як ВПО знімаю. Своє село осталося розбите все. Сама последня виїхала з села. Сама последня.
Переселенка з прикордонної Павлівки Людмила Пігарєва показує подвір'я нової домівки. Рідне село і власну хату через постійні обстріли з боку РФ, розповідає жінка, довелось залишити рік тому.
Бачила, як і контора горіла, сільської ради я не бачила, як школа горіла, як магазин горів, як горіли хати, сараї, кухні, я це все бачила. Да, якщо б я була в селі, може б і мене там уже вбило. Не знаю, бо 4 рази отак на руку дрон передо мною крутився. В туалет пішла, упав дрон, пішла йолочка вгору, по хліб пішла, йду з хлібом назад, він передо мною. На город вийшла, то ракета летить, то шахед, то, ну, в общем, оце таке.
Коли обстріли села посилились, згадує пані Людмила, за нею та сусідом приїхав на автівці знайомий.
А як же ж? І каже, так, собирайтеся. Труси, носки і вперед. Ну, вже в нас тоді безвиходне положення, вже магазина не було, нічого.
Що вдалося вивезти з собою? Що з собою забрали?
Що ви, телевізор вивезла там, одежа, таке. Ну, не, каструлі, все, холодильники, морозилки. Ну, все, що наживалося годами, воно все осталося в селі.
У Білопілля переїхала, бо хотіла бути ближче до рідної домівки, каже жінка. За покращення безпекової ситуації мріяла туди повернутись. Проте нещодавно дізналась – повертатись більше нікуди.
Я не знала, що її розбили літом. Її мені сказали ось недавно і показали ту місцевість, же ж, де хата стоїть і все, хоч стояла. Там нема нічого, там навіть і кирпичинки не видно. Бур'яни, берег видно, що я бачила. І побачила одну сусідську, ну, не хату, а вже кухня рядом стояла. І все.
До життя в центрі громади, ділиться пані Людмила, потроху звикає. Та коли місто обстрілюють, каже, страшно.
Ось на днях ночі було, гупало гарно. Ну що, вискочила, погріб відкрила, постояла, постояла, вроді перебили, зайшла в хату. А зайти в погріб – це жива могила. Ну тут за одне, що ж Білополя є, ну, районний центр, вроді, да? І в больницю ближче, і ну, все ж таки, хоч і маршрутка та ходить.
Виїжджати ж у більш безпечне місце жінка поки не планує.
У мене таких грошей немає, щоб десь щось шукати. От. Немає в мене таких грошей. Ну, а мисль така є, що треба десь буде, як, може, заплоте государство нам за те, що розбито.
Буде дещо шукати.
Біля половини будинку, що винаймає, жінка цьогоріч почала обробляти невелику ділянку землі.
Часник посадила три рядка і цибулі три рядка. Тут у мене була картошка вже, ну, копала я цей год. От. Ну, не знаю, трошки всього. Надо й перцю трохи посадити, і того, і того. В общем, не знаю, як піде далі. Може, прийдеться ще з Білополя тікати. Ну, дай Бог, щоб ні. Я ж на те теж ж розчитую.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.
Да.